А я хочу відкрити двері у щастя. Пішли зі мною. Подивіться, яка в нас неймовірна погода, яка в нас краса. І не дивлячись на те, що зараз +2, валить просто неймовірний сніг. І він трішечки-трішечки десь на півхвилинки залишається і, на жаль, тане. Ось він вже тане, бідненький, але такий настрій одразу різдвяний, новорічний. Одразу хочеться щось творити, щось готуватися до Нового року. Не знаю, як у вас, але в мене одразу виникають якісь ідеї, якісь, не знаю, новорічний настрій на 100%. Подивіться, які такі сніжинки величезні. Навіть камера не витримує, розфокусується. Ось дуже гарно. Я не знаю, я дуже полюбляю сніг, я зимова дівчина, я народилася взимку, і зима – це, напевно, найулюбленіша моя пора року. Хоч і літо я теж люблю, і сонечко, але ось цей сніг, він робить мені настрій на увесь наступний день. Я бажаю всім моїм глядачам, які завітали на мій канал, усім гарного, мирного дня і по бажанню сніжного. Хто любить сніжок, бажаю теж такої зимової новорічної краси. Ну, а в нас вже точно і остаточно різдвяна новорічна атмосфера. Ви подивіться, я почала прикрашати квартиру. Дивіться, я поклеїла вчора ці наклеєчки, як гарно просто. Зі сніжком, як по замовленню, ой, так сказати. І зовні сніг, і всередині сніжиночки такі наклеєні срібні. І ось ці ліхтарики. Ось, я вже прикрасила кухню зверху, все сяє. Зараз не так дуже видно, тому що день і світло у кімнаті, але все ж таки затишна новорічна атмосфера. Ось гномики вже виклала. Ялиночка маленька, це вчорашній пиріжок, дуже смачний, до речі. Ще один гномик. Ось тут композиція, подивіться, яка у нас сяюча, гарненька, зелена з червоним. Тут малий захотів собі теж, щоб сяяло, там ми теж вогники проклали. Ось. Він тут грається на цьому дивані, тут його михасик. Ось я дуже люблю прикрашати ще люстри якісь, ось така зірочка, все сяє. Не знаю, такий зразу настрій шикарний з'являється. Дуже затишно у квартирі. А я нарешті прикріпила оцю LED-стрічку. Вона дуже яскраво світить, я навіть не очікувала, зараз я вам покажу. Ось такий в неї вимикач є.
Ось. На камері наче так і не видно, але дуже таке яскраве світло, воно аж засліплює камеру. І не треба навіть оцього верхнього світла від цього LED з підлоги. Дуже гарно все освічується кімната. Ялинка в мене теж буде стояти десь на тому місці. Ось не хоче камера фокусуватися на цій ледці, дуже яскраве світло. І якраз воно ялинку буде трішки підсвічувати. Ялинку поки не ставлю, тому що хочу десь 15 грудня, щоб вона трішечки більше простояла. Ялинку я хочу ставити десь 15 грудня, тому що в мене ялинки стоять дуже довго. Я вам скажу, навіть була така історія, що в мене ялинка простояла десь до середини березня. І я навіть на 8 березня святкували, вже весна прийшла, а я не хотіла це дерево бідненьке викидати, це була сосна, точно пам'ятаю. І вона дуже довго стояла, вона гарна була, майже не осипалася. Дуже, я завжди ялинки поливаю, земельку ставлю, то їй гарно жилося, і вона, ну, радувала око довго. Не знаю. А цьогоріч буду шукати хоча б піхту, тому що піхта в нас один раз була, і вона простояла довше, ніж звичайна ялинка зелена. Вона такого трішки сіруватого кольору, і, не знаю, у Європі сосен нема чогось, я не можу знайти сосну. І всі тут, наче, не знаю, ще до початку грудня вже всіх ці ялинки стоять, у кого пластикові, у кого вже починають продавати десь у кінці листопада, на початку грудня вже продають, вже ялинкові базари там де-інде починають з'являтися, чи десь у супермаркетах, і люди одразу ж біжуть скуповувати, і після 24-25 грудня вже видно ялинки ці бідненькі починають на смітниках валятися. Ось, ну, я не хочу такого. Тож десь до середини січня ялинка має точно простояти. Ось якось так. Ще замовила ліхтарики, вони на одному балконі і на іншому будуть через пару днів десь, і повісимо ще ліхтарики, і буде ще більше світла, ще більше яскравості і ще більше затишку. А я вам хочу порекомендувати книгу, хто цікавиться взагалі психологією, нейропсихологією, нейроанатомією. Це просто шедевр Дік Сваб «Ми – це наш мозок. Від зародження до забуття». Не знаю, книжка не тоненька, ну не дуже товста, але тут десь 400 з чимось сторінок. Я десь на сотій зараз почитала, ну я вже в захваті. Ця книга, яка, не знаю, пояснює про мозок від А до Я. Там, де можна зрозуміти нарешті, що все йде з нашого мозку. І, ну, послання цієї книги саме таке. Якщо ми зрозуміємо наш мозок і себе в цілому, і як це все працює, ми зможемо керувати повністю своїм життям. Я цікавлюсь нейробіологією, нейроанатомією, нейропсихологією, вчуся на психолога на магістратурі, вже буду Скоро закінчувати, тому ця тема для мене дуже актуальна, і ті, хто цікавиться, також я вам, ну, від душі раджу, коли дочитаю повністю цю книгу, я дам обов'язково відгук на неї. Так, рубрика «Епопея з квартирою». Бачите, старий умивальник ось такий, і він там виявився гнилий, тут, я не знаю, його вивалили звідти і мають монтувати новий, але не зможуть. Ось нова умивалка, новий мийник. Він гарніший, ніж старий, на мій погляд, і колір гарніший, і розмір більший. Ось майстер вже пішов до магазину докупати, я не знаю, ось вони хочуть міняти цю столешню, тому що ось така історія. Ось дістали старий умивальник і подивіться, що з цією стіною. Це треш. Вона, ця столешня розпадається повністю, на неї вже не прикріпиш, ні, її треба діставати. Вона там, ну, певно, вже давно гниє, не знаю. Я воду витирала кожен день, але все одно, бачите, ну, це до нас ще була така фішка, я впевнена, і воно, ну, бачите, що бачите. Ось розворотили все, не знаю, все покидали і так і залишили. Ще через години дві тільки майстер повернеться. І знову цілий день пропав. Знову на зміні, знову нічого нема, знову якась проблема. Так і живемо. І так, до нас знову був завітав майстер. Епопея продовжується. Ви подивіться на цей шок. Оце з цим ми тепер маємо жити. По-перше, ванна відкрита до сих пір. І ось ця бандура, вона має тут стояти і ще робити такий шум неймовірний. Я не знаю, як з цим взагалі спати. Це має стояти десь 2 тижні. Ось дивіться, такий пристрій. Він як вбирає у себе воду з повітря і осушує його. Ну, це якийсь прям будівельний матеріал, я не знаю. Ось розетки одна, інша розетка. І це все ось така гарна картина. Не знаю, як з цим взагалі жити. Ось такі реалії. <laughs> Що вам сказати, друзі? В садочок прийшли, забираємо хлопця гарного. Подивіться, оце вони робили такі малюнки, експонати. І подивіться, що у цієї дитини скільки бажань. <laughs> Це бажання до Миколая. Він хоче усе. Ось дітки там по два, по три, ну деяких по чотири, так. Деяких взагалі одне. Ну, а у цього ж, звісно, раз, два, три, чотири, вісім бажань. Так, Шаді? Ти береш по максимуму? <laughs> Ось такі дверцята, вже рік до школи. А ми вже прийшли додому з садочка і хотіла вам дуже показати, як виглядає наша вітальня, студія у темну пору. Коли все темно, коли вже немає ніякого світла, сонечка, ось так сяють наші вогники, дуже затишно у вітальні. І тут, звісно, трішечки не вистачає, ще ялинка буде сяяти, і ще будуть вогники на балконні дверцятах, і тоді буде ще краще, ще яскравіше. Я вам обов'язково це все буду показувати по ходу діла. Але поки що не встановили ялинку, поки що буде так. Ось вночі ця композиція ще більше сяє зі свічками і його диванчик. А ось, як завжди, його улюблений Михасик. Ну і наша вечеря на сьогодні. Вирішила зробити млинці, це налиснички з творогом, з родзинками, а це млинці ми дуже полюбляємо з маслом та з медом. Ось такі новорічні композиції, і малий там виглядає, вже дуже хоче млинців. А я на цьому буду з вами прощатися. На все добре і до нових зустрічей!